Однією зі знакових персон для Дніпра, тоді Катеринослава, початку минулого століття, є постать Івана Акінфієва. Він вчений-біолог, педагог, громадський діяч, фундатор закладів освіти. Донедавна його ім'я було відоме в першу чергу у колі дослідників історії міста. Однак після того, як вулицю, на якій він жив в останні роки перед смертю, назвали його іменем, про Акінфієва дізналися більше містян. Прикметно, що науковий доробок вченого цікавий не лише ботанікам та флористам, це справжній скарб для істориків-краєзнавців.
Іван Якович був людиною дуже різноманітною. Головна його заслуга перед регіоном – це, звичайно, роботи з ботаніки, з величезні гербарії, величезні обсяги наукових праць з вивчення місцевої флори. Але в його книжках він постійно починає з історії питання. Тобто його книга «Растительность города Екатеринослава» 1889 року – це одна із найкращих краєзнавчих робіт, яка взагалі існує в історії нашого міста, тому що він дає історію місцевих садів, історію рослинності, починаючи з 17-18 сторіччя, фактично від Боплана, дає історію створення, розвитку, занепаду окремих речей. Дуже багато цікавезної інформації, яку більше ніде не можна знайти.
Сучасникам Іван Акінфієв запам'ятався не лише як науковець, а й своєю громадською діяльністю. У центрі його уваги освіта населення.
Для сучасників він був ще більш знаковою постаттю, тому що він багаторічний викладач і очільник реального училища в Катеринославі, це величезна кількість учнів. Але як один з місцевих педагогів, він є засновником кількох навчальних закладів і середніх, і навіть початкових. Тому що, наприклад, Іван Якович є засновником, одним з засновників товариства дитячих садів, з яких почалася справа взагалі дитячих садів у нашому регіоні. І він же належить до одного з батьків-засновників нашого університету.
Останні роки життя вчений провів у будинку, що в кількох хвилинах пішої ходи від Преображенського собору.
Це побудова 1910-х років. Але, власне, Іван Яковлевич жив тут лише в останнє десятиріччя свого життя. Він його придбав десь у середині 10-х років і до своєї смерті в 19-му році він займав одну з двох квартир, які тут розташовувалися. Це був його власний особистий будинок. У 19-му році він заповів його свіжоствореному Катеринославському університету. І з 19-го року цей будинок ще й досі належить нашому університету, хоча зараз вже використовується далеко не так, як він використовувався протягом ХХ століття, коли тут працювали Інститут гідробіології, Інститут біологічних досліджень та кілька наукових установ університету працювали в колишньому будинку Івана Акінфієва.
Вулицю, на якій жив Іван Якович, за не надто довгу історію її існування перейменовували кілька разів.
Таки вулиця Івана Акінфієва, вона для центральних районів міста молода. Виникла вона лише у 1880-ті роки, коли почалося освоєння забудова нагірної частини міста. Вона отримала визначення провулок і назву Потьомкінська від Потьомкінської вулиці сучасної Сергія Єфремова. І з цією назвою існувала досить довго, аж поки у 1912 році місцеві мешканці подали до міської думи прохання перейменувати Потьомкінський провулок, бо в зв'язку з тим, що є і вулиця, і провулок, вони майже рівнозначні, є плутанина у пошті. І запропонували, недовго думаючи, назву Таврійська. У міській думі все ж таки подумали і, враховуючи, що дуже давно хотіли увічнити пам'ять Олександра Миколайовича Поля і все якось не виходило, а тут такий випадок, садиба Поля, власне, вона тут знаходилася на місці будинку номер 14, вони зробили вулицю Поля.
У 1960-х роках було прийнято рішення викреслити ім'я Олександра Поля з міської топоніміки. Вулицю назвали на честь чеського письменника-комуніста Юліуса Фучика. Але майже 10 років тому вона отримала нову назву і тепер зветься іменем Івана Акінфієва.